Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Бетховен» за травень, який розташований в Шевченківському районі Львова на вулиці Городницькій. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Тут будують сучасний житловий комплекс комфорт-класу з квартирами, які будуть мати панорамні вікна, автономне опалення, теплові лічильники, кошики для кондиціонерів на фасадах. Станом на травень 2023 року у шостому будинку монолітний каркас, зовнішні і внутрішні стіни, сходові марші готові на 100%. В будинку повністю влаштовані внутрішні металопластикові вікна, на 96% готові фасадні вікна. Продовжується влаштування фасадів. Виконано 40%. Покрівля влаштована повністю. Паралельно тривають роботи над зведенням сьомого будинку. Монолітний каркас, стіни, перегородки і сходові марші тут теж виконані повністю. Тут вже повністю влаштовані внутрішні вікна. На 96% готові фасадні. Покрівля влаштована повністю. Фасадні роботи виконані на 90%. Розпочато будівництво восьмого будинку. На 85% влаштований котлован. На 30% виконані палі і влаштована плита ростверк. Під дев'ятий будинок теж копають котлован. Готово 85%. Житловий комплекс «Бетховен» вирізняється продуманою прибудинковою територією. Тут облаштують озеленені пішохідні алеї, бігові доріжки, дитячий і спортивний майданчики. В комплексі передбачені місця для велосипедів та дитячих візочків. Власники авто оцінять підземний паркінг і гостьову автостоянку. Мешканців і гостей ЖК «Бетховен» приємно здивують дизайнерські лоббі. Житловий комплекс «Бетховен». Симфонія щасливого життя.